Всім привіт! Я Катерина Супрун. Сьогодні 12 лютого і Мілітарний доповідає про ракету «Циркон». До сьогодні ми не знали, чи дійсно росіяни використовували цю ракету під час ракетної атаки 7 лютого 2024 року. Тоді з'явилася інформація про ракету, запущену з території окупованого Криму, яка рухалась з незвичною траєкторією, не схожою на раніше зафіксовані «Онікс» та «Кінжал». Припустили, що це «Циркон», і показали фото уламків. Знову ж таки, відповідь на питання, чи це справді був «Циркон», не дали і в повітряних силах. Юрій Ігнат, речник повітряних сил, зазначив, що наразі вивчаються уламки цієї ракети. А сьогодні Київський науково-дослідний інститут досудових експертиз оприлюднив відео уламків ракети. Там заявили, що є наявний факт використання 3М22 «Циркон». Про це свідчать маркування на частинах та уламках, а також ідентифіковані вузли та деталі. Зазначається, що ракета складається з комплектуючих, що позначаються відповідним маркуванням 3Л22, 3В22 і так далі. Літера може відрізнятися, але загальне маркування для цих ракет 3М22. На кількох уламках виявили напис 3Л22, нанесений за допомогою лазерного гравіювання та тислення. В інституті підкреслили, що це свідчить про конкретний вузол виробу. Також болти на рульових механізмах мають маркування 26. Це є особливістю циркону. Крім того, інші маркування на уламках вказують на дату виробництва компонентів – кінець 2023-2024 рік. А от мікроелектроніку дослідити практично неможливо через значні пошкодження. Наразі вивчають склад металу з фрагментів корпусу ракети та термоізоляційні матеріали. Також в інституті досудових експертиз підкреслили, що ракета не відповідає заявленим характеристикам. Щоправда, не уточнили, яким саме. Станом на зараз, як саме виглядає ракета «Циркон», невідомо. Припускають, що її експортним варіантом могла би бути ракета «Брамос-2». Ось так виглядає макет цієї ракети, який раніше демонстрували на виставках. Про компанію BrahMos Aerospace ми розповідали у випуску про ракети П-800 «Онікс». Якщо коротко, то ракета «Брамос» – це експортна версія «Онікса». А компанія BrahMos Aerospace – це спільно російське-індійське підприємство. В назві зашифровані назви річок Брахмапутра та Москва-ріка. З російської сторони до компанії входить консорціум НПО «Машиностроєння». Останній і займається цирконом. Щодо характеристик ракети, це також питання. За даними з відкритих джерел, циркон має довжину до 10,5 метрів, дальність до 1000 плюс кілометрів. Якщо вірити різним російським заявам, максимальна швидкість близько 9 махів, вага бойової частини 300-400 кілограмів. Відомо, що пуски цієї ракети здійснювалися з фрегата «Адмірал Горшков». Також є інформація про випробувальні пуски з підводних човнів, які здійснювали із надводного і з підводного положення. Також заявляли про розробку берегових комплексів.
Циркон позиціонують як гіперзвукову протикорабельну ракету. Начебто її можна навіть застосовувати роєм, щоб знищувати групу ворожих кораблів. Крім того, вона призначена для знищення берегових цілей. Як виглядають пуски з фрегата, ми вже бачили, а от всі інші – ні. Припускають, що береговий комплекс може бути схожим на БРК «Бастіон», з якого запускають П-800 «Онікс». Відомо, що для корабельного пуску використовуються контейнерні установки вертикального пуску ЗС-14. Ці ж пускові використовуються для калібрів та оніксів. Водночас є інформація, що пусковий контейнер саме для циркона розрахований на більші навантаження. У російських пропагандистських відео хваляться, що ракету не можна виявити через високу швидкість та маневреність, тобто обрахувати ймовірну траєкторію, як з балістичною ракетою, не вийде. Звісно ж, пропагандистам дуже хочеться заявити, що її неможливо збити, але розробники не такі оптимістичні. Кажуть, що це можливо, але дуже складно. Росіяни і гіперзвукові ракети – це окрема тема. У своїх програмах про військову техніку вони постійно заявляють, що такого немає навіть у американців. І розповідають історію технологій та геніальних конструкторів, які продовжили справу, звісно ж, Вернера фон Брауна. Заявити про створення гіперзвукової зброї та її створити – це різні опції. Так вже відбулося з російським «Кінжалом», який більше не називають гіперзвуковою ракетою, а називають, як є, аеробалістичною. Треба зазначити, що ця ракета дійсно розвиває швидкість, гіперзвукову швидкість, але на певних відтинках свого маршруту, а не впродовж всього, як це мало би бути з гіперзвуковою зброєю. Ще раз підкреслимо, що наразі невідомо, чи є циркон гіперзвуковою керованою ракетою. Водночас, за інформацією з відкритих джерел, вона має маршовий прямоточний повітряно-реактивний двигун, який теоретично міг би забезпечити ці характеристики. І наостанок, останні відомі випробувальні пуски ракети «Циркон» відбулися 19 лютого 2022 року, за 5 днів до початку Великої війни. Тоді журналісти телеканалу «Звізда» побували на фрегаті «Адмірал Горшков». Коли я готувалася минулої п'ятниці до підсумків на мілітарному, я знайшла там оцей фрагмент.
Если вот стоит пятиэтажный дом, то мы прицелились в подъезд, то где-то вот, если не в этот подъезд, то в соседний точно влетает.
Чому Ігор Крохмаль використав приклад саме з багатоповерхівкою, щоб описати точність ракети «Циркон», залишиться загадкою назавжди, оскільки в грудні 2023 року він помер після тривалої хвороби. А щодо ракети, яка летіла в бік Києва 7 лютого 2024 року, то в Інституті досудових експертиз зазначили, що вона була спрямована в зону, де немає військових об'єктів. Внаслідок удару було пошкоджено цивільну інфраструктуру та постраждали мирні люди.
Щодо того, як збивати такі ракети, чекаємо результатів від повітряних сил, в арсеналі яких є ЗРК «Петріот ПАК-3» та ЗРК «САМП-Т». А тим часом не забуваємо, що Мілітарний долучається до спільного збору з «Повернись живим» і компанією «ОККО», «ОККО за ОККО 3». Збираємо 1 мільйон гривень на 200 бойових частин для FPV-дронів. Закинути гроші можете за QR-кодом, який бачите на екрані, або в описі під відео. Все це для того, щоб озброїти всім необхідним 10 підрозділів ударних безпілотників десантно-штурмових військ. А ще підписуйтесь на Мілітарний, ставте вподобайки і побачимось в наступних відео.